Панство, вітаю. Зараз буде розпаковка силосу. Будемо його розпаковувати. Пройшло більше місяця. Будемо його дивитися, що там є. Тут он я бив тюк люцерну тут зверху, через січкарню їм з кукурузою мішав. Хочу з силосом попробувати. Ну і, звісно, подивитися, що з тої суданки там вийшло. Він сів чітко, конкретно. Він сів конкретно. Бачите, воно не відкривано. Так що зараз будемо бачити разом, що з того вийшло всього. Так як я його закривав. М. Чую вже, що пахне гарно. Його просто так спресував. Ага. Ну, силос. Він.
А як знати на смак, то я чую.
На, понюх. На смак? Буду пробувати зараз, що на смак. Ну, то що йому тут є? Зараз будуть казати, що смердить тим силосом на ціле село. Вар'яти ви, дурні, хто таке каже. Не розпробував. Кисленький, сол, кисло-солодкий, солоний. Коротше, бомба. Можете робити. Експеримент получився. Трошки він такий темненький, коричневий, не, зелений.
Ну, то він такий був.
Зараз ми беремо силос, уріжемо трошки тої січки з люцерни і силос, вимішаємо і дамо. Попробуємо, чи будуть вони то їсти. Вон ще скільки кукурузи. Це треба ще робити десь на днях. Я буду робити силос. Ну, десь якраз на жовтневих канікулах буду робити, пробувати силос того.
Там кукурудзка є, вона краще. А ну ходи сюди. Тут є кукурудзка, ну вона краще пахне. Я думаю, що він ще мав би вкиснути трохи. А вони це бігом з'їдять цей силос. Ну, дивіться, тут є кукуруза. О, кукуруза. Вона, вона кисліша. От кукуруза кисліша, як суданка. Вона така кисла. М, там солі дав. Солі дав гарно. Таке файно, солененьке. Тепер зараз тако вимішуємо. Я зараз ще замішаю, це просто вам би показати на відео, як воно, що воно і до чого воно. Не ще кинути силос трохи сюди. Тако у мішках краще, не робити силос.
Ну, ну, бо там уроки більше.
У мішках силос краще робити, чим у тій ямі.
По-перше, ну, зробити так, зробити трошки воно більше мороки. А якщо так насипати в кагат, збити, то так ще краще, але треба пленку. І треба мати місце. А баул ви поставили будь-де, собі один, два, три, чотири, п'ять. І маєте п'ять кубів силосу. Я не знаю, там мене питали у коментарях десь під якимось відео про силос, скільки корові треба силосу на зиму, на рік, на рік там питали. А то рік хто годує силосом? Це по-перше. По-друге, я не можу дати відповіді, бо я не знаю. У мене багато корму, всякого різного, і я самим силосом не годую. У мене пропало там купа силосу, бо я вже перестав ним годувати. Набираємо, несемо, подивимося, чи будуть їсти. А ну-ка, хто буде їсти? Що, давно є, га? Ну давай, давай, не нюхай. Идет? Идет. Іду я ще зараз принесу. Бігенько. Їжте, їжте. Економія по сіну. Так би пішов цілий тюк. А так лиш половина. Леся? Муська? А? Є. Баришні їдять. Все разом. А? Ну все, красота. Можна з суданки робити силос, але треба, аби суданка була не така, як патики, не стара, з молодої. Аби віників ще не було, аби тільки починало, починало викидати віник, тоді можна робити силос. Ну, кукуруза, самі розумієте. Кукуруза то є кукуруза.
Є ж буренька, є нема.
Моська, їж, їж, їж. Їж, дівчинка, їж. Ти їж.
Це би ще посипав тими крупам та й лупинку там дав. Та нормально, що все. Таке получилося. <laughs> Їдять. Їдять, смакують, цямкають, прицмакують. Коротше, коротше, я скажу так, з суданки можна робити. Він не є такий сочний, не є така водяниста маса, як з кукурузи, він був би такий трошки рідший. А з суданки він якраз, якраз нормальний, можна і самий давати їсти. Але рахуйте, економія сіна наполовину. Бо так би вони з'їли зараз цілий тюк. О, аж водички попивай. <laughs> А так з'їли лише половину. Я їм перетеребив і по, ну, по два, по два тих кошелики вийшло з'їсти. Е, що хочу сказати за мішки, що чим краще в мішках. Бо коли відкрили кагат з силосом, його вже потрібно згодувати. А це мішок. Відкрив мішок, вигодував, можна потім ще на пізніше, можна десь знову відкрити ще один мішок. У вас є мішок. Це таке саме, так як банка огірків. Як ви банку огірків десятилітрову відкрили, вони вже потім з часом стають м'якими, ви маєте їх з'їсти за певний період. Що ви не з'їли, воно не грає. А так, якщо там трьохлітрові чи мала сім'я, літрові баночки, чи півлітрові, як один собі відкрив баночку, свіженький з'їв, і так само і з цим силосом. Ну, це моя думка, це я нікому нічого не, не нав'язую і не стверджую. Так, трошки важче, бо треба топтати, треба в тім мішку танцювати, але там теж треба топтати в тій ямі. Ще і як треба топтати. І тут краще впресовуєш, чим там. Тут можна груз поставити, можна закрити. Ну, плюсів багато. Один варіант, якщо це багато курів, то це зсипаєте в кагат і толочите трактором. І тоді накриваєте плівкою для силосу. От, от така, такі думки. А так, бачите самі, воду п'ють, силос їдять, молоко дають і все грає. Всім миру, добра, злагоди, завжди залишайтеся людьми в будь-якій ситуації. Робіть силос, з суданки можна робити. Прокисає, тільки сіль, без бактерій. Може, з бактеріями і краще би було, не знаю. До нової зустрічі!